Що, Христино, не спілкується таки з тобою твій син? Запитала мене одна моя родичка, з якою я випадково на ринку перетнулася. Ні, кажу, ні син, ні невістка, ні онуки не хочуть зі мною говорити. Уявляю, як тобі прикро, і що будеш робити? А нічого робити не буду. Подивлюся, що вони без мене робитимуть. Хоча, чесно тобі скажу, мене як мама душа болить, так мені тяжко, що словами не передати. Розумію, Христино, розумію. Але ти тримайся, може, до твого сина ще прийде розум. Ну як можна таку маму, яка стільки допомогла, тепер відкинути від себе? Що ж це робиться? Родичка помахала руками, поспівчувала мені і пішла, а я повернулася в свою нову, але самотню квартиру і знову розплакалась. Мені 69 років, на початку березня я повернулася додому із заробітків з Італії, де була 26 років. У мене є єдиний син Ігор, він одружений, має двох дорослих доньок, але дівчата ще не заміжні. В Італію я поїхала, бо з чоловіком розлучилася. Сину тоді вже було не до нас, він своїм життям займався, тож я поїхала, щоб і йому допомогти, і собі на старість щось заробити, адже після розлучення мені дісталась всього лише одна невелика однокімнатна квартира в старому будинку. Син підтримав моє рішення, бо й сам бачив, що на батька надії мало і що у нас безвихідь. За 3 роки я вже робила синові весілля. Одружився він з Аллою, своєю одногрупницею. Невістка відразу вирішила все взяти в свої руки, бо розуміла, що гроші у нас є, і побачила, яке шикарне весілля я синові зробила. А я собі подумала, що саме так і варто заробітчанці весілля робити, з розмахом, щоб всі сусіди і родичі побачили, що я недаремно на ті заробітки поїхала. Коли Ігор вже став сімейним чоловіком, я почала всі зароблені гроші висилати їм з невісткою, щоб вони будувалися. Квартири діти не захотіли, сказали, що хочуть жити у власному будинку. Це навіть краще, подумала я собі, бо підуть діти, навіщо тіснитися усім в квартирі? Та я не вічно в Італії буду, треба і мені кудись повертатися. Заробляла я з великим завзяттям і все додому відправляла, нічого собі не залишала. У мене була місія збудувати будинок, і я вперто йшла до мети. Син з невісткою дуже раділи, адже дім вийшов пристойний. За мої гроші ремонт зробили і меблі купили. На цьому я не зупинялася, продовжувала і далі все додому відправляти, бо тепер вже онуки росли, хотілося і їм годити. Мені здавалося, що мені діти і онуки приділяють багато уваги і люблять мене, але то мені лише здавалося. Бо своє справжнє ставлення вони до мене показали лише тепер, коли все це сталося. А трапилося от що. Кілька років тому я приїхала додому і не хотіла вже йти в свою стару квартиру, бо там жити давно вже було неможливо. Оскільки будинок сина вже був повністю закінчений і вони там жили, то я вирішила на час відпустки пожити разом з ними. Невістка мені в очі сміялася, намагалась бути приязною, але одного разу я випадково почула, як вона казала Ігорю, що вона проти, щоб я з ними жила. А куди мама піде? Це ж її будинок і збудований за її гроші, каже син. Треба швидко робити косметичний ремонт в її старій квартирі і нехай сама собі там живе, скомандувала невістка.
Я як це почула, так мені відразу зле стало. То мене діти вирішили випроводити з хати в стару квартиру, де все відпадає. Говорити я їм нічого не стала, але для себе висновки зробила. Вирішила, що тепер для себе буду гроші складати і квартиру собі нову куплю. От тільки дітям про свої плани я не сказала нічого. Син відразу відчув, що щось не так, адже я перестала висилати гроші. Та все ж весь цей час він нехай через зуби та говорив зі мною, бо вони ще сподівалися, що я назбираю кругленьку суму і їм віддам. А я їх здивувала. Приїхала додому, купила двокімнатну квартиру в новобудові і на себе її оформила. От тоді все і почалося. Невістка ще дала мені шанс, запропонувала, щоб я цю квартиру старшій онучці віддала, а сама йшла жити в свою стару, мовляв, скільки мені одній треба. Та я відмовилась і стала для своїх дітей ворогом номер один. Головне, за що? За те, що багато років вони жили за мої гроші? По моїх найскромніших підрахунках я дала їм мінімум 150 тисяч євро. І за це мені тепер така віддяка. Ну, нічого, подивимося, що вони зможуть дати своїм дітям. Може, хоч тоді зможуть оцінити все те, що я для них зробила.